Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині А Т Б. Сьогодні дивимося ціни тижня, які пропонує нам магазин. Акції триватимуть з шостого по дванадцяте серпня. Давайте почнемо огляд. Ось такий сир твердий від своєї лінії, голландський брусковий та вершковий, сто шістдесят грамів за ціною п'ятдесят шість дев'яносто. Сир від Звенигора сто шістдесят грамів, також брусковий шістдесят дев'яносто. Сир твердий дванадцять місяців сто двадцять дев'яносто. Сир подрібнений шістдесят дев'ять дев'яносто, сто грамів. Сир тертий дванадцять місяців, сто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Сир напівтвердий Маасдам та Цезар сто тридцять п'ять грамів в упаковці, в пластинках п'ятдесят сім дев'яносто. Сир м'який Президент Камамбер вісімдесят дев'ять вісімдесят за сто двадцять грамів. Сир Філата, сир м'який п'ятдесят шість дев'яносто, коштує сто вісімдесят грамів. Сир моцарелла в розсолі сто двадцять п'ять грамів в упаковці сорок сім дев'яносто. Сир плавлений гауда, ковбасний копчений двісті двадцять грамів в брусочку п'ятдесят чотири вісімдесят. Продукт сирний Янтар плавлений двадцять сім двадцять. Сир плавлений вершковий від Ферма можна придбати за шістдесят п'ятдесят, сто шістдесят грамів. Крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів в упаковці вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Йогурти Дольче в асортименті двісті вісімдесят грамів можна придбати за тридцять чотири дев'яносто, різні смаки. Сир кисломолочний день у день нуль відсотків, нежирний, сто вісімдесят грамів, двадцять сім дев'яносто. п'ять відсотків коштує двадцять дев'ять дев'яносто та дев'ять можна придбати за тридцять дев'яносто.
Вершки яготинські десять відсотків, п'ятсот мілілітрів, сімдесят три шістдесят. Сметана від Президент двадцять відсотків, триста грамів стакан, сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана від Просто Наше п'ятнадцять відсотків, також триста грам, сорок три дев'яносто. Сметана від Своєї лінії, м'яка упаковка п'ятнадцять відсотків, чотириста грамів, тридцять дев'ять дев'яносто. Ковбаса від Своєї лінії, баликова напівкопчена, п'ятсот грамів у паличці, дев'яносто дев'яносто. Ковбасу від Своєї лінії мускатну салямі напівкопчену можна придбати за тридцять три сорок шість за сто грам. Ковбаса від Своєї лінії молочна, варена, п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сосиски від Своєї лінії дитячі варені, вищий сорт, триста тридцять грамів в упаковці, вісімдесят вісім дев'яносто. Сосиски від Ковбасний ряд, розумний вибір, крихітні, коштують шістдесят сім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Сардельки від М'ясної лавки до макарошків сто шістдесят чотири гривні кілограм. Сардельки від Своєї лінії сарделині варені, перший сорт, двісті двадцять п'ять гривень коштує кілограм. Сардельки від Добровшинкові варені триста сорок гривень кілограм. Ковбаса від М'ясної лавки, фірмова нарізка, вісімдесят грамів, ціна тридцять дві вісімдесят. Салямі преміум в нарізці, перший сорт, вісімдесят грамів, тридцять п'ять дев'яносто. Сервелат в нарізці, вищий сорт, сорок дев'ять сімдесят, також вісімдесят грамів. Ковбаса сирокопчена брауншвейська, вищий сорт, п'ятдесят шість дев'яносто.
Балик дарницький, сирокопчений, сімсот п'ятдесят дев'ять коштує кілограм. Шинка від Добров рулет курячий, пів кілограма в паличці, ціна сто п'ятдесят дев'яносто. Ковбаса Добров елітна з свининою варена, триста вісімдесят чотири. Ковбаса від Добров любительська варена, триста п'ятдесят чотири. Грудинка від Своєї лінії особлива, триста п'ятдесят шість гривень кілограм. Ось таке сало від Своєї лінії по-домашньому можна придбати за сто вісімдесят п'ять. Ковбаса від м'ясної лавки, салямі італійська, триста дев'яносто чотири гривні кілограм. Сирокопчена перший сорт. Масло яготинське, солодковершкове селянське, сімдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Масло селянське білоцерківське, сімдесят два і шість, сто вісімдесят грамів, вісімдесят три сорок. Масло солодковершкове безлактозне селянське від Кому, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять сорок. Ковбаски від Глобину, мортадельки для гриля охолоджені, шістсот грамів в упаковці, сто сорок дві дев'яносто. Ось такі реберця для грилю від Глобину в маринаді свинячі охолоджені можна придбати за триста тринадцять. Гомілка курчат бройлерів від Нашої ряби в маринаді охолоджена, сто тридцять три гривні коштує кілограм. Філе стегна від Нашої ряби курчат бройлерів охолоджений, двісті п'ятнадцять. Гомілка від Нашої ряби курчат бройлерів охолоджена, сто гривень коштує кілограм.
Оселедець матьє в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ось такий оселедець можна придбати за сорок п'ять дев'яносто з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів. Ікра від Норвен атлантичних риб в склі з креветкою в соусі сто п'ятдесят грамів сорок вісім шістдесят. Ікра від Водний світ пробійна мойви сто грамів шістдесят дев'яносто. Ікра від Веладіс тріски коштує п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сто грамів. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами в склі п'ятдесят дев'яносто. Сьомга слабосолона, філе шматок на шкірі двісті десять грамів в упаковці двісті п'ятнадцять дев'яносто. Рибу масляну холодного копчення можна придбати за сто тринадцять дев'яносто сто п'ятдесят грамів. Ось такий лящ, обсмажений в томатному соусі від Море, можна придбати за сорок шість вісімдесят. Шпроти в оливковій олії сімдесят шість шістдесят. Під ключ від Ріга Голд. Тунець, подрібнений у власному соку від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів сорок п'ятдесят. Неподрібнений коштує п'ятдесят одна дев'яносто. Сардина атлантична з додаванням олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість дев'яносто. Лосось подрібнений з овочами в власному соку від Ріга Голд п'ятдесят чотири п'ятдесят. Паштет з печінкою та ікрою тріски від Банга шістдесят дев'яносто, сто грамів. Філе скумбрії в олії шістдесят п'ять дев'яносто від Граал сто сімдесят грамів. Та скумбрія в томатному соусі коштує шістдесят дві сорок. Скумбрію з додаванням олії можна придбати за п'ятдесят п'ять тридцять двісті сорок грамів. Фарш лососовий від Веладіс заморожений п'ятсот грамів, ціна шістдесят одна двадцять.
Креветка від «Водний світ», варена морожена в панцирі без льоду, чотириста грамів, ціна двісті одна дев'яносто. Кетчуп від «Королівський смак», лагідний та до шашлику, чотириста грамів, ціна тридцять сім вісімдесят. Кетчуп від «Чумак» до шашлику можна придбати за тридцять чотири вісімдесят, триста п'ятдесят грамів. Майонезний соус від «Гуляй поле», салатний тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок одна дев'яносто. Майонез від «Своєї лінії» п'ятдесят відсотків, триста грамів, двадцять п'ять дев'яносто. Майонез від «Своєї лінії» двадцять вісім відсотків, триста грамів, двадцять п'ятдесят. Майонез від «Королівський смак», м'яка упаковка, триста сорок грамів, шістдесят сім відсотків, тридцять дев'ять дев'яносто. Гірчиця від «Своєї лінії» лагідна, сто тридцять грамів, м'яка упаковка, дванадцять дев'яносто. Гірчиця французька від «Своєї лінії» склі, сто дев'яносто грамів, двадцять одна дев'яносто. Соус від «Щедро», гострий батумський та барбекю двадцять вісім двадцять та двадцять вісім дев'яносто. Тісто від «Своєї лінії» витяжне філо заморожене, чотириста грамів, ціна двадцять вісім п'ятдесят для домашньої випічки. Пельмені філейні від «Своєї лінії» заморожені, шістсот грамів, ціна шістдесят шість дев'яносто. Імбір маринований п'ятдесят вісім шістдесят в склі. Соус соєвий класичний п'ятсот мілілітрів в упаковці п'ятдесят дев'яносто. Соус соєвий теріякі тридцять дев'ять двадцять за двісті мілілітрів. Соус від «Густо», алжирський та карбонара двадцять дев'ять шістдесят та двадцять вісім двадцять, сто вісімдесят грамів. Олія від «Своєї лінії» чотириста шістдесят грамів, ось така маленька, сорок одна п'ятдесят. Олія від «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ятдесят. Олія від «Розумний вибір» вищого гатунку нерафінована шістдесят три сорок. Олія від «Щедрий дар» рафінована вітамінізована шістдесят три дев'яносто.
Оливкова олія від Deluxe Extra Virgin в склі сто тридцять чотири дев'яносто за двісті п'ятдесят мілілітрів. Оливки чорні, без кісточки, консервовані від Deluxe, виробник Іспанія, чотириста грамів шістдесят сім дев'яносто. Зелені без кісточки сімдесят шість п'ятдесят. Оливки зелені від своєї лінії двісті вісімдесят грамів без кісточки сорок п'ять п'ятдесят. Манго від своєї лінії, шматки в сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Ананас від своєї лінії кільця у сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів можна придбати за шістдесят шість тридцять. Кукурудза суперсолодка консервована триста сорок грамів від День у день тридцять чотири тридцять. Горошок зелений також від День у день чотириста грамів можна придбати за тридцять чотири тридцять. Чіпси хвилясті від Люкс з смаком сметани та цибулі, з смаком сиру, ціна тридцять вісім п'ятдесят. Морозиво від Ласунки, Лев Ескімо, ванільно-фісташкові в глазурі двадцять дві дев'яносто. Морозиво від своєї лінії, факел полуниця дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво київський пломбір, ріжок сорок дев'ять тридцять. Морозиво від Три ведмеді, полуничний чизкейк та тірамісу п'ятсот грамів в упаковці, акційна ціна сто три дев'яносто. Ось такий сорбет, манго-апельсин та малиновий чизкейк можна придбати за дев'яносто одну дев'яносто п'ятсот грамів. Морозиво від Рудь, чорниця ожина п'ятсот грамів дев'яносто сім дев'яносто. Морозиво від Розумний вибір з какао та вишневим наповнювачем. Один кілограм коштує сто гривень дев'яносто копійок. Великий вибір молочного шоколаду від Лакмі тридцять вісім п'ятдесят. У кожного свій смак. Вибирайте, будь ласка. Шоколад чорний від Світоч, десерт трюфель та смак тірамісу п'ятдесят дві сімдесят.
Шоколад молочний від Millennium Very Peri з арахісом та солоною карамеллю та цедра апельсина, мигдаль та карамель вісімдесят п'ять грамів сорок шість п'ятдесят. Кава розчинна від своєї лінії. Кава Gold Original сто грамів сто шість дев'яносто, сублімована та двісті грамів за ціною сто вісімдесят п'ять. Кава чорна карта розчинна Gold двісті п'ятдесят грамів триста тридцять сім. Кава від Якобс Крема Монарх сто п'ятнадцять дев'яносто шістдесят грамів. Кава чорна карта Арабіка Мелена двісті тридцять грамів сто сорок дев'ять вісімдесят. Каву зі Львова, ірландський крем можна придбати за двісті шість дев'яносто двісті двадцять п'ять грамів. Кава від Форт Мелена двісті двадцять п'ять грамів коштує сто сорок шість дев'яносто. Кава від Делюкс Мелена сто відсотків арабіка п'ятсот грамів, ціна триста дев'ять дев'яносто. Акційна ціна на шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів сто сімнадцять дев'яносто.
Чекати, якщо купувати зі знижками,
Шампунь від Pantene Pro-V сто сорок вісім дев'яносто.
акції і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Бальзам-ополіскувач від Pantene в асортименті сто тридцять дві дев'яносто. Косметичне мило для душу від Дуру, свіжість джунглів. Дуже гарний аромат сорок вісімдесят. Мило рідке з дозатором від Тео сорок вісім дев'яносто. Спрей від дезодоранти від Нівея сто п'ять шістдесят в асортименті. Всім велика подяка за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.